Вітаю вас на каналі Біженці в Німеччині. Мене звати Міла. Ви неодноразово у мене просили розповісти про відкриття Gewerbe, тобто підприємницької діяльності в Німеччині, але я відкладала цю тему, тому що ну про що тут розповідати? Ну окей, пішов ти в Gewerbeamt, заповнив документи, заплатив приблизно 35 євро за відкриття своєї діяльності в Німеччині, так зробила я. Ну і власне ти став підприємцем. Ось так коротко можна було б і розповісти про Gewerbe. Але позавчора у розмові зі Steuerberater ом, тобто консультантом з податків, я дізналася дещо таке про свою діяльність, що мене не лише шокувало, а й налякало, а й прогнозує мені штрафи. Але давайте розбиратися детально. І щоб зрозуміти, де тут собака зарита, треба почати з того моменту, коли мої українські нозі ступили на цю німецьку землю. Інформація особливо буде цікавою для тих, хто перебуває на утриманні Jobcenter, але підробляє і має невеличкий додатковий дохід, про який він, звісно, звітує Jobcenter. Або для тих людей, які, перебуваючи у Jobcenter, хочуть відкривати свою підприємницьку діяльність. І я одразу вас попрошу поділитися цим відео, розповісти своїм друзям та знайомим, тому що розумію, що ситуація, яка склалася зі мною і з моєю підприємницькою діяльністю в Німеччині, це точно не поодинокий випадок. Отож, моя історія. До Німеччини разом з чоловіком та сином я приїхала 14 серпня 2022 року. Там було кілька днів вихідних, тому зареєструвалися ми в Sozialamt 16 серпня 2022 року. На той момент була така процедура, що спочатку ти реєструєшся в Sozialamt, а далі через якийсь період, приблизно через місяць, ти можеш вже зареєструватися у Jobcenter, де, власне, ще реєстрація проходила приблизно 3 тижні. Тобто від моменту появи нас в Німеччині в Jobcenter ми потрапили приблизно через 2, можливо, 2,5 місяці. Але з першого ж дня, коли я приїхала до Німеччини, я почала знімати відео на свій YouTube канал «Біженці в Німеччині». І вже 5 вересня підключила монетизацію на свій канал. Що це означає? Це означає, що від переглядів реклами, яку ви бачите перед моїми відео або всередині відео, обов'язково дивіться цю рекламу, я отримую невеличкі гроші. І от у вересні місяці я заробила на переглядах реклами на YouTube 38 євро. Але система у YouTube така, що ти не можеш вивести ці кошти, поки не набіжить 70 євро. Тому я чекаю наступного місяця і в жовтні вже заробляю 53 євро. Загалом виходить 91 чи 92 євро. Я про це, до речі, знімала окреме відео на YouTube, ви можете його знайти та подивитися. І я на цих радостях оформлюю виплату собі на свою соціальну карту, яку мені видавали.
Коли я оформлювалася в Німеччині, щоб все було чесно, максимально правдиво, і одразу ж пишу лист до Jobcenter. Розповідаю, що отримала першу свою винагороду у розмірі 91 євро. Говорю, що ця сума за 2 місяці і що я прогнозую, що приблизно в місяць буду заробляти десь 50 євро. Я навіть покажу вам цей лист. У цьому листі я, до речі, прошу термін. Тобто зустрітися я хочу зі своїм бератором в Jobcenter, щоб обговорити з ним мою подальшу діяльність і легалізувати її в Німеччині. Для мене це було дуже важливо на той період робити все правильно, чесно, щоб ніяких претензій до мене не було. У відповідь на свій лист мені кажуть, що в принципі особистий термін для цього не потрібен, ми передали вашу інформацію в наш фінансовий відділ. Живіть собі далі, працюйте собі далі. Але я дівчина наполеглива і все ж таки знову прошу надати мені термін. І я зустрічаюся зі своїм бератором, але це вже було десь у середині грудня. Про що ми говоримо на цій зустрічі? Я розповідаю дуже натхненно про те, що ось створила YouTube канал, він дуже класно розвивається, вже приблизно 1500 підписників було на той момент, показую свої корисні та цікаві відео, говорю про те, що вони створюються для біженців в Німеччині, і це дуже важливо, це перспективно. Бератор мене погладив по голові і сказав: ти велика молодець, ти допомагаєш українцям, продовжуй і далі це робити. Я кажу, а як же ж мені про це все звітувати, я ж отримую якісь кошти, чекай від нашого фінансового відділу папери, де тобі потрібно буде, власне, і розповісти про свою діяльність, і про свої доходи. Окей. Далі мені приходить велика кіпа паперів. Я знову ж таки в одному із своїх відео, який назвала про додатковий дохід в Німеччині, розповідала про всі ці звіти, про всі ці папери, ЄКС, і навіть показувала, як я їх заповнювала. Нічого складного там немає, потрібно спрогнозувати на півроку наперед, які кошти ви будете заробляти, потрібно також спланувати, які витрати у вас будуть для вашого бізнесу. Наприклад, я купувала собі мікрофони, штатив, також купувала собі застосунки для того, щоб монтувати своє відео. Всі ці звіти я роблю, вчасно надсилаю, також роблю скріншоти чеків своїх покупок або фотографії тих товарів, які купувала. До мене жодних претензій немає, все у мене чудово. Проходить приблизно півроку. Я пишу новий лист своєму оператору. У мене 10 тисяч підписників на YouTube-каналі, і мої доходи зростають, чому я дуже рада. А тому у мене є два питання. Перше питання. Скажіть, будь ласка, чи потрібно мені оформлювати підприємницьку діяльність в Німеччині, і я б хотіла отримати консультацію щодо цього. І друге питання, я б хотіла підтвердити свій диплом магістра журналістики в Німеччині, тому що моя блогерська робота Ну, це є, в принципі, робота журналіста. Через певний час я отримую запрошення на термін, і якщо коротко розповісти, про що ми говорили, мій Berater не бачить сенсу підтверджувати мені диплом журналіста. Ну, по-перше, він не затребуваний в регіоні, як така професія, а ким ти будеш тут працювати, тобі для цього треба їхати у велике місто. Нагадаю, що ми живемо у невеличкому містечку Бад Боклі до 5 тисяч населення, але мій Jobcenter знаходиться у трішечки більшому місті, Бад Кісінген, не скажу точно, здається, там десь приблизно 20 тисяч населення, може й більше. Так от, окей, підтверджувати ми диплом не будемо, та який сенс підтверджувати твій диплом, якщо ти лише навчаєшся і ти навіть не маєш сертифікату на рівень B1. Так, дійсно, я на той період, це був липень місяць, ще відвідувала інтеграційний курс, і мій екзамен на рівень B1 мав бути лише 25 листопада, тобто дуже довго ще треба чекати. Ну і наступне моє питання, а щодо відкриття своєї діяльності, ну, знаєте, так на мене Berater подивився скептично, толком нічого не сказав, навіть не порадив там звернутися, наприклад, до спеціалістів, тому що я можу зрозуміти тут бераторів, що вони не мають тих знань, які потрібні для податкового інспектора чи, наприклад, для бухгалтера, і вони і не мають всього знати. Але порадити мені звернутися десь на консультацію і надати навіть безкоштовно цю консультацію Jobcenter може. Ну, тут же інша справа, чи зацікавлений в цьому, власне, сам Berater чи ні. Мені здається, що мій дуже скептично дивився взагалі на мою діяльність блогерську. Я це проковтнула, я це зрозуміла, окей, будемо далі працювати. Буквально через дуже короткий період Мирослав починає шукати роботу, і він вже знає, що з 1 вересня буде виходити на роботу у Франкфурт на Майні на будівництво третього терміналу в аеропорту поліром, тобто майстром на будівництві. І я наперед розумію, що наша сім'я через заробітки Мирослава виходить із джоб-центру. Я також на той період вже дещо заробляла, але це не та сума, яка могла перекрити всі виплати від джоб-центру на нашу сім'ю. Не забуваємо, що джоб-центр, крім соціальної допомоги, оплачує ще житло, оплачує комунальні послуги, крім електроенергії та, наприклад, оплати за ваш інтернет, також оплачує ваші медичні страховки. Я собі на той момент будую стратегію. Окей, Мирослав виходить на роботу з 1 вересня 2023 року. Відповідно, і я з 1 вересня 2023 року стану підприємцем в Німеччині, тому що якщо до цього, перебуваючи у джоб-центрі, я про свої доходи звітувала Jobcenter, то далі ж мені потрібно ще комусь звітувати про свої доходи, щоб було все чесно, відкрито. Тому, мабуть, це буде вже Finanzamt, тобто податкова служба. Так ми, власне, все і робимо. У вересні Мирослав виходить на роботу, і 1 вересня я йду до нашого місцевого Rathaus. Якщо це невеличке містечко, то відділ Gewerbeamt, який займається відкриттям якраз Gewerbe, знаходиться у вашому Rathaus.
І дуже швиденько, в принципі, відкриваю свою підприємницьку діяльність. Я також про це, здається, коротко вже розповідала у відео, коли говорила про свою роботу в Німеччині. Ви можете його додатково подивитися, там доволі таки цікаве відео, чим, власне, я заробляю. А заробляю я не лише на зйомці відео чи інтерв'ю, а й, власне, на рекламі. На цьому моменті могла б бути ваша реклама ваших послуг або ваших товарів. Пишіть мені, будь ласка, буду рада поспівпрацювати. І ще на цьому моменті хочу попросити моїх підписників, будь ласка, залиште лайк цьому відео, прокоментувати його. Можливо, у вас же є свої історії, пов'язані також з джоб-центром або відкриттям власне діяльності в Німеччині. Як відбувалися вони, розкажіть про це. Або вже на цьому моменті можете задавати якісь питання, які вас хвилюють і які для вас є важливими. Продовжимо. Я стаю підприємцем в Німеччині і починаю працювати ще з більшою активністю. Я починаю виставляти рахунки своїм клієнтам, брати на рекламу різні товари, різні послуги. Все це роблю офіційно, максимально чисто і прозоро. І от приходить лютий місяць зараз. І потрібно подавати Steuererklärung, тобто податкову декларацію, річну декларацію Finanzamt. В цьому моменті я вже починаю заповнювати цю декларацію, у мене виникає питання: окей, з 1 вересня всі свої доходи, які у мене були по діяльності, я вношу. Але я хочу внести ще доходи, які у мене були до того, як я відкрила Gewerbe, тобто коли я перебувала ще у Jobcenter. Як я можу це зробити? І у мене виникає дуже класна нагода поспілкуватися зі Steuerberater, тобто консультантом з податків в Німеччині. І я, власне, у Steuerberater це і запитую, як мені бути, як мені правильно заповнити свій Steuererklärung. Мені здається, що на той момент Steuerberaterin, це жінка, помінялася в обличчі. Ну, голос у неї точно змінився. І вона мені каже: Міла, ви розумієте, що в очах податкової те, що ви не були оформлені, але вже отримували кошти певний період, перебуваючи у джоб-центрі, виглядає так, ніби ви приховували від податкової ваші доходи і не хотіли сплачувати податки, відповідно. Тут в мене міняється повністю картинка всього того, що відбувалося до цього часу, тому що я була впевнена більше ніж на 100%, що коли я звітую джоб-центру, цього достатньо, а виявляється, цього недостатньо, бо джоб-центр і Finanzamt податкова – це абсолютно різні організації, які ніяким чином одна з одною не пересікаються. І про всі мої зароблені кошти, починаючи від невеличкої суми, я повинна звітувати Finanzamt, дійсно. Ну це ж логічно, думаю я, але чому я раніше не знала цього? І тепер давайте повернемося назад, в той період, коли я тільки приїхала до Німеччини. Ще раз нагадаю, я приїхала 14 серпня 2022 року.
А діяльність свою фактично почала 5 вересня, тобто буквально через якихось 2-3 тижні з моменту, як я приїхала до Німеччини. На той момент я не те, що не знала, що таке Gewerbe, я взагалі навіть не знала слово Jobcenter, бо ми ще не були там зареєстровані. Ось така вийшла у мене неприємна ситуація. Я далі запитую у Steuerberaterin, що мені, власне, робити, як мені діяти. Я не хочу нікого обманювати, я не мала такого наміру. І вона каже: спробуй перереєструвати своє Gewerbe. Іди в Gewerbeamt і розповідай їм цю ситуацію, або скажи, власне, що ти помилилася у цифрі, коли хотіла реєструвати своє Gewerbe. Іди до них і спробуй виправити цю ситуацію. Я роздруковую всі свої звіти, які готувала для Jobcenter. Я роздруковую всі свої випуски по виплатам, які в мене були на YouTube. Все-все-все, що тільки можна знайти. Навіть листи, переписки зі своїм Berater ом також роздруковую. І з такою папкою паперів іду, власне, в Gewerbeamt, іду в Rathaus. Пояснюю їм цю всю історію, і вони погоджуються мені перереєструвати моє Gewerbe. Я нічого не доплачувала. І тепер вітайте Мілу, яка стала підприємцем в Німеччині не 1 вересня 2023 року, а ще 1 вересня 2022 року. Що робити далі? Я перереєструвала свою діяльність, але це ж не все, тому що моя головна мета у цій всій перереєстрації, у цій всій схеми була в подачі Steuererklärung, тобто річного звіту в податкову. І податковій мені також потрібно якось розказати і сповістити її про те, що на рік раніше почала діяльність. Їхала я з Мирославом, зі своїм чоловіком, він, звісно, краще говорить німецькою, ніж я. Там знову пояснюю всю цю історію і показую їм вже два папери. Кажу, ось один, моє Gewerbe зареєстровано 23-м роком, ось інше моє Gewerbe зареєстровано 22-м роком. Як мені діяти у цій ситуації? Віднеслися в Finanzamt і, тобто в податкової, до моєї історії нормально. Ніхто не кричав, ніхто не штрафував мене. І я перепитувала, чи буде мені за це якийсь штраф, сказали, що в принципі ні. Але тут виплив ще один цікавий момент. Якщо я і так планувала робити податковий звіт за 2023 рік, то тепер мені потрібно ще зробити його і за 2022 рік. У 2022 році виходить так, що я працювала з вересня місяця, вересень, жовтень, листопад, грудень, 4 місяці, але тоді я тільки починала свою діяльність на YouTube і отримала за весь цей період всього 180 євро. В перший місяць я отримала 38, в другий 53, ну і так далі. І я перепитувала у Finanzamt, чи потрібно все ж таки мені подавати Steuererklärung для такої маленької суми 180 євро за рік. Мені сказали, що потрібно. Хоча до цього часу я читала в інтернеті, що якщо ти заробив за рік менше, ніж 450 євро, то подавати звіт в податкову не потрібно. Але мені здається, в кожному випадку треба розглядати цю ситуацію окремо, і тому я буду подавати ще і за 22 рік. Яка мораль всієї цієї історії? Перше.
Як тільки ви починаєте діяльність в Німеччині, ви маєте зареєструватися як підприємець, як самозайнятий, відкрити Kleingewerbe. Мало того, відкрити його можна навіть за місяць, два або три ще до початку вашої діяльності. І це, до речі, дуже класна порада, тому що поки ви будете готуватись до відкриття своєї діяльності, ви будете закуповувати чи, можливо, якусь техніку, чи якісь канцтовари, чи купувати якісь застосунки для того, щоб далі працювати, наприклад, як я блогер. І ці всі витрати ви зможете в перспективі у своєму Steuererklärung, тобто у тому звіті для податкової, списати. А це дуже позитивний момент. Так от, треба відкривати Gewerbe заздалегідь або в момент, коли ви отримали перші свої зароблені кошти. Наступне. Jobcenter не знає, не хоче знати, некомпетентний, не може бути компетентний, або це не має до нього відношення, і тому всі моменти, пов'язані з податками, з бухгалтерією, зі страховками, будь ласка, уточнюйте на індивідуальних консультаціях зі спеціалістами. Так, вони коштують грошей в Німеччині, але краще один раз піти до спеціаліста на консультацію, аніж потім отримувати якісь штрафи. І останнє, я перед тим, як знімати це відео для YouTube, розповіла про свою ситуацію підписникам на своїй сторінці в Instagram. До речі, підписуйтесь на мою сторінку в Instagram, тому що я там щодня сторіс розповідаю щось корисне, цікаве, ми там дуже багато з вами спілкуємося, і я буду рада кожному новому підписнику. Так от, коли я розповіла про цю ситуацію в Instagram, за кілька годин мені написало 4 людини, які сказали, що у них така ж сама ситуація. Вони зараз заробляють якісь кошти, вони зараз звітують Jobcenter, Gewerbe вони не мають і, в принципі, навіть не здогадували, що його вже потрібно було відкривати на той момент, поки вони перебувають у Jobcenter. Тому я розумію, що ситуація ця не поодинока, і попрошу вас поділитися цим відео, можливо, у своїх групах, своїх містечок, або просто надсилати своїм друзям та знайомим, нехай послухають, щоб не наражати себе на штрафи, яких у Німеччині ну дуже вже багато. Звісно, я вам всім бажаю, щоб всі ваші плани здійснювалися, і якщо ви хочете стати підприємцем Німеччини, не бійтесь цього, але перш ніж реєструватися, перш ніж щось тут робити, дізнайтеся максимально все про закони, про порядки, ідіть на консультації, прописуйте бізнес-плани, як мінімум для себе, робіть все для того, щоб перестрахуватися. На цьому я вам дякую. Було дуже приємно з вами поділитися корисною та цікавою інформацією. Побачимося згодом. Ой, вибачте, зовсім забула. На моєму каналі вже 20 тисяч підписників. І чесно скажу, що ще ось того 5 вересня 2022 року, коли була 1000 підписників, я не уявляла, що так швидко у лютому місяці 2024 року буде вже 20 тисяч. Я щиро дякую кожному за те, що ви дивитесь мої відео, за те, що ви їх коментуєте, за те, що ви ділитесь цією інформацією. А тих, хто і досі не підписаний на канал, зробіть це зараз, тому що процент тих, хто дивиться без підписки, дуже великий, понад 80%.